Казок багато в світі є, відразу і не прочитаєш.
Але такі, як наша в книжці, не знайдеш.
Казка, може, і мала, та про важливі справи.
Казка, може, і брехня, та в ній є натяк.
Усім хороший дасть урок.
Жили були під лісом на узліссі в одній маленькій хатинці кот та горобець.
Кіт з горобцем на городі працювали, на базар ходили та товар продавали.
Ось і сонечко зійшло, а я водички наносив, зерно перебрав та доріжку підмів. Хіба я не молодець?
Ах, і любиш ти хвалитися, горобчику. Краще підемо колесо в озері відремонтуємо, нам ще на базар їхати.
Пішли.
І жила з ним у хаті маленька пустівлива дівчинка Жихарка. А чому Жихарка? А тому, що роботяща та й спритна. Спочатку всі справи швидко по дому переробить, а потім грає.
Гей, зайчику, стій, ти куди? Я ще з тобою не пограла.
Ну ось тепер ми молодці. Колесо в озері полагодили.
А тепер можна їхати на базар.
А ти, Жихарка, знов пустуєш, зайчат ганяєш. Краще піди в хаті прибери. Їсти звари, на стіл накрий.
А ми з котиком підемо на базар, купимо тобі льодянки смачних та нові черевички.
Тільки, Жихарка, дивись, не балуйся.
А то бабайка прийде.
Ага. Ну ось, пішли. Треба каші наварити, на стіл накрити.
А неподалік у лісі хатинка була, в ній лисичка жила, лінива.
Кашу варити лисиця не хотіла, а тільки й думала, як би кого то обхитрити, обдурити, заманити та з'їсти.
Я лисиця то краса, всіх на світі миліша, обману, обману, найрозумніше звірів. Ух, яка я голодна, а ви зайця не бачили?
Ні.
Ну, якщо ні, то тоді я вас з'їм.
Ця ложка проста, котина, ця ложка проста, воробина, а ця ложка непроста, ручка позолочена, виточена, нікому їй не віддам.
Гей, дівчинко, почастуй мене ложечкою каші.
Йди, лиса, мені коти воробей сказали, щоб я двері нікому не відчиняла і нікого не впускала.
А ти ж через віконечко, трішечки.
Ні, не можна.
Ну, говорив я тобі, що краще треба було краще колесо прибивати. Так воно раз і відвалилося.
Вибач, котику, зараз все виправлю.
А ти, Жихарко, а як в тебе справи?
А я каші зварила, на стіл накрила, але до мене лиса приходила, каші просила, щоб я їй двері відчинила, але я їй двері не відчиняла.
Ти дивись, Жихарка, не відчиняй, а то воно тебе раз та й з'їсть.
А то бабайка прийде.
Ага.
Помахала йому слід жихарка, а двері замкнути забула.
А лисиця тим часом до хати прокрадатися стала.
Ця ложка проста, котина.
Ця ложка проста, горобина. А ця ложка непроста, виточена, ручка позолочена. Заберу її собі.
Не чіпай мої ложечки. А-а-а! Украла, украла, меня лиса украла.
Притягла лиса жихарку у свою хату, руку жалко перехопила, обідати зібралася.
А-а-а! Не їж мене, лиса, мені додому треба.
Та не буду.
Я тебе їсти.
Правда? А навіщо тоді ти мене притягла?
Скучно мені, пограти ні з ким.
Правда, а що грати будемо?
Пасочки, кулічики, калачики.
А це довго?
Чекати 5 хвилин до повного приготування.
А це як?
А це в крупку лізти треба. Лізь! Дивись, показую.
Полізла лисиця в піч, калачиком горнулася, а жихарка заслонку закрила і каже: Все, ніколи мені, лиса, додому треба, все.
А, пасочки, куличики, калачики.
А, бабайка прийшов!
Все одно.
Добігла вона до хати, а тут кіт і горобець її чекають.
Ану, лисиця, тікай по добру, по здорову.
Тікай, поки шкура ціла.
І в нашому лісі більше не появляйся.
А я в лисичиній хаті буду жити. Приходьте на весілля.
Тепер стала вона жити щасливо, а лисиця більше жихарок не крала. Аж надто багато проблем з цими жихарками. Тут і казці кінець.
А хто слухав, молодець!
Слухав, молодець!